Формул для розв'язування тригонометричних рівнянь немає в довідкових матеріалах. Вони зараз в мене на дошці. Наша мета сьогодні – розібрати з вами, як розв'язуються такі рівняння. За допомогою одиничного кола, це називається виключення. Ми зараз розв'яжемо спочатку все для синуса. Пам'ятаєте, синус то y. Синус, тобто y дорівнює нулю. На одиничному колі це будуть дві точки. Я зараз їх позначаю. Як записати відповідь? 0 і повтор іде через півкола. Я пишу таким чином: 0 плюс πn. Можна записати просто πn, але кому не зрозуміло, запишіть спочатку 0 і додати півколо. N, E, Z. Угу. Далі поїхали. Синус дорівнює одиниці. Синус то y. Y дорівнює одиниці. Дивимося на коло. Тільки одна точка. Так, координати точок ви знаєте ще з 6 класу. Це дуже легко. Ця точка має координати 0, х дорівнює 0, а y дорівнює одиниці. І саме y одиниця то є значення синуса кута π на 2. Більше на колі таких кутів немає. Тобто π на 2 і повтор буде аж через коло. Тоді х дорівнює π на 2 і плюс ціле коло, тобто плюс 2πn. N, E, Z, ну хто не розуміє, то будь-яке ціле число. Я міленько запишу, щоб не потрапити на інше рівняння. Зрозуміли? Це вже є корень. Зауважте, що це не один корінь, це формула, яка записує безліч розв'язків цього рівняння. Ідемо далі. Синус дорівнює мінус одиниці, y дорівнює мінус одиниці. Це точка, яка у нас знаходиться знизу від нуля. І точка мінус π на 2. І потім на колі більше такої точки немає, вона повторюється через ціле коло. Тоді я пишу х дорівнює мінус π на 2 і плюс ціле коло 2πn. Зауважте, ну, звичайно, NEZ, це вже є формула усіх коренів цього рівняння, загальний розв'язок. Зауважте, що якщо в нас синус дорівнював нулю, у нас тут було дві точки, тоді 0 плюс πn, півколо. Якщо точка тільки одна, тоді плюс 2πn. Угу. Це не складно запам'ятати, це потрібно зрозуміти. Розбираємо ще три рівняння за допомогою тригонометричного кола. Як розв'язати косинус дорівнює нулю, косинус дорівнює одиниці, косинус дорівнює мінус одиниці. В мене на дошці шпаргалка з наших курсів підготовки до НМТ, до ЗНО, і там вже є готові формули, ви можете побачити їх. Але їх немає в довідкових матеріалах. Хочете, вивчіть на пам'ять, але то важко. Косинус дорівнює нулю. Згадайте, на тригонометричному колі косинус то абсциса відповідної точки, тобто то х. Dx дорівнює нулю, косинус то х, х дорівнює нулю. В точці π на 2 мінус π на 2. Як ми збираємо докупи? Беремо найближчий до нуля кут, додатній, і ще є точка на колі, повторюється через півкола. Тоді я записую так, х дорівнює π на 2 і плюс півкола, тобто плюс πn. Звичайно, NEZ допишіть самостійно.
Π на 2 плюс πn – це загальна формула усіх значень аргумента, для яких косинус дорівнює 0. Ідемо далі. Косинус дорівнює одиниці. Так, косинус то абсциса. Абсциса х дорівнює одиниці. Де такий кут? У нас тут одиничка. Згадайте систему координат 6 клас. Це дуже легко. Що в нас тут? Це 0 градусів. Більше таких точок на колі нема. Тобто через ціле коло я пишу х дорівнює 0 плюс 2πn. Можна залишити 0, так, щоб вам було зрозуміло. Можна просто записати 2πn. Це буде загальний розв'язок цього рівняння. Зауважте, що безліч коренів має. І нарешті косинус дорівнює мінус одиниці. Косинус ми згадуємо, так, абсциса дорівнює мінус одиниці. Де ті ікси на тригонометричному колі, де значення абсциси мінус 1? Отут у нас буде мінус одиничка. Це кут π, 180 градусів, але ж ми все пишемо в радіанній мірі. Більше немає таких точок через коло повторка, тоді х дорівнює π плюс 2πn. Ну, звичайно, не загубіть NEZ. Це є загальна формула коренів цього рівняння. Що стосується тангенса, котангенса. Тангенс х дорівнює 1, мінус 1 або котангенс – це не виключення. Це ті значення, які ми знаходимо за формулою. То буде π на 4, мінус π на 4 плюс πn. А от 0, тангенс і котангенс дуже легко запам'ятати. Тангенс дорівнює 0, там, де синус дорівнює 0, і розв'язок рівняння тангенс х дорівнює 0 буде таким самим, як і синус дорівнює 0. А котангенс дорівнює 0, ви вже здогадалися? Там, де косинус дорівнює 0. Тобто ці рівняння рівносильні, вони мають однакові корені. Чому? Зрозуміли? Котангенс то косинус поділити на синус. Тому дорівнює 0 там, де косинус дорівнює 0. А тангенс, навпаки, синус поділити на косинус. Тому дорівнює 0 там, де синус дорівнює 0. Тільки не кричіть мені, що тригонометрія то важко, то легко. Зверніть увагу на виключення. Кому важко, приходьте до наших курсів. Все буде системно, послідовно і дуже детально. До зустрічі!